Всіх вітаю на моєму каналі «Цікаві оповідання з життя людей і тварин». Василинко, відчиніть, це я. Принесла пиріжки зі сметаною і капустою, як Павлушка любить, по-особливому. Голос за дверима був гучним і наполегливим, не залишаючи шансу прикинутися, що вдома нікого немає. Василиска витерла руки об кухонний рушник, кинувши важкий погляд на чоловіка. Павло сидів за столом, дивлячись на охололу чашку з чорною кавою, ніби вбираючи в себе всю екзистенційну кризу. Він не відреагував на дзвінок, немов двері лише шум зовнішнього світу, нездатного пробитися в його внутрішній світ. Відкривши замок, вона натягнула посмішку рівну, як у вічливої гості. На порозі стояла Раїса Петрівна, масивна жінка в темному пальто з гострим, проникливим поглядом і пакетом, звідки доносився аромат свіжих пиріжків з капустою. Вона не увійшла, а ніби впливла в передпокій, несучи ауру незаперечної правоти. «Здрастуй, Василинка! Чому ти така бліда? Не відчуваєш сили?» – запитала вона, окидаючи квартиру поглядом, немов вимірюючи все навколо. «Павлуша де? На кухні? Я так і знала». Не чекаючи запрошення, Раїса пройшла в кухню, миттєво порушивши бездоганний порядок, яким так дорожила Василиса. Глянцеві сталеві поверхні і мінімалізм здавалися невідповідною ареною для її материнської турботи. Павло, відірвавши погляд від чашки, кивнув, вичавивши з себе ледь помітну посмішку. «Привіт, мамо! Чому так рано?» «Для матері немає рано, синку», – проголосила Раїса, ставлячи пакет з пиріжками на стіл, як прапор. «Ти виглядаєш виснаженим, схудлим. Ось, підкріпись, поки гаряче». Василиса поставила чайник на плиту, рухаючись майже безшумно, але в кожному її русі тремтіла напруга. Вона відчувала себе актрисою в давно занудьгованій виставі, де репліки вже завчені. Зараз почнуться дрібні розмови про погоду, про здоров'я далеких родичів, про ціни на базарі, а потім, коли ґрунт буде удобрений побутовою балакниною, Раїса перейде до головного. «У тебе завжди все чисто, Василино, майже стерильно», – зауважила свекруха, проводячи пальцем по стільниці і на її задоволення не виявивши пилу. «Тільки затишку замало, адже чоловікові потрібно тепло, особливо в такий непростий період. Чай чорний чи зелений? Чорний, як завжди. Павлик, хоча б пиріжок з'їж, гарячий ще. Сидиш без апетиту, дивитися боляче», – підсунула Раїса тарілку до сина.
Павло зітхнув, взяв пиріжок, але не став відразу відкушувати. Він крутив його в руках, немов це був філософський артефакт. Не до пиріжків зараз, мама, думи. Ці слова стали сигналом. Раїса миттєво зосередилася, її обличчя прийняло скорботно розуміюче вираження, відточене роками. Бачиш, Василино, людина в собі, в пошуку, творча натура. Не може ходити від дзвінка до дзвінка. Йому потрібен час, щоб переосмислити і знайти новий шлях. У такі моменти підтримка близької людини безцінна. Жіноча мудрість – це підставити плече, коли чоловікові важко. Зрозуміти, прийняти. Її голос був тихим, огортаючим, як тепла, але задушлива ковдра. Павло слухав її, немов мученик, мовчки погоджуючись. Василина розливала окріп по чашках, і пара, піднімаючись над порцеляною, здавалася єдиним живим явищем у цій кухні. Вона дочекалася паузи, подивилася в очі Раїсі. Пауза затягнулася. І свекруха, зрозумівши, що переконання не працюють, сказала сталевим голосом: «Василиса, Павлуші зараз важко, він у пошуку. Ти повинна його підтримати, увійти в його становище». Звук чайника, що ставився на підставку, пролунав як постріл. Василиса повернулася, і її посмішка зникла. Погляд став холодним, спрямованим прямо в обличчя свекрухи. Павло інстинктивно обійняв її за плечі, відчувши, як змінюється атмосфера. «Раїса Петрівна, без Василиска!» Голос Василини прозвучав рівно, без емоцій, роблячи її слова ще більш загрозливими. «Ваш син – чоловік 40 років, а не загублений цуценя, якого потрібно прихистити. Я вже все йому ясно пояснила, без ваших натяків. Або він завтра йде на будь-яку співбесіду, хоч вантажником, хоч кур'єром, або збирає речі і їде до вас». Маска співчуття сповзла з обличчя Раїси, оголивши жорсткий вираз. Вона випрямилася, її фігура стала монументальною. «Та як ти?» «Саме так», – перебила її Василина, не підвищуючи голосу. «Ви його так виростили, тож тепер зрозумійте його становище. Я ж вийшла за партнера, а не за проєкт, що вимагає постійних інвестицій. У мене немає місця для вашого баласту». Слово «баласт» зависло в повітрі. Павло здригнувся, немов його вдарили, і нарешті заговорив. «Василина, ну що ти говориш при мамі?» Але жодна з жінок не звернула на нього уваги. Він став фоном для їхньої сутички. «Я завжди знала, що в тобі немає серця», – прошипіла Раїса, і очі звузилися. «Тільки калькулятор в голові. Гроші, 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 а душа?
Ти розумієш, що таке творче вигорання? Це не лінь, це коли людина віддала себе роботі і тепер потребує відновлення. А ти зі своїми співбесідами. Хочеш, щоб геній розносив піцу? Василиса коротко, беззвучно розсміялася. Цей сміх був страшніший за крик. Геній? Та не смішіть. У вашого сина не тонка душа, а товстий шар інфантильності, який ви поливали всі 40 років. Ви з дитинства годували його пиріжками, говорили, що він особливий і незрозумілий. Ось він і виріс, впевнений у своїй особливості, але не здатний її довести, крім як зітхати над остиглою кавою. Його вигорання настало, коли попросили його взяти на себе відповідальність. Кожне її слово було точним ударом. Василина констатувала факти, і ця холодна констатація принизила сильніше за будь-яку істерику. «Мій син обдарований!» – вигукнула Раїса, стукнувши долонею по столу, і чашки підстрибнули. «Ти меркантильна мегера, для якої важливі лише гроші, а не те, що твориться в його душі». «Правильно», – відповіла Василина спокійно, – «мені все одно, що відбувається всередині людини, яка 2 тижні лежить на дивані, поки дружина працює, щоб платити за квартиру, в якій він лежить. Не треба мені розповідати про жіночу мудрість. Ви вже застосували її і отримали результат, який сидить за моїм столом, не в змозі захистити себе. Досить. Допивайте чай і забирайте свого шукача. Йому потрібна валіза». Слова про валізу впали на стіл, як краплі кислоти, роз'їдаючи сімейну пристойність. Павло, до цього лише блідий силует, встав, відсунув пиріжок і подивився на Василину, але не як чоловік на дружину, а як пророк на заблукалу паству. «Ти ніколи не розуміла», – почав він тихо, але з вібруючим пафосом. «Ти намагалася втиснути мене в свою парадигму. Робота, зарплата, відпустка. Ти бачиш лише оболонку, а я говорю про суть». Раїса Петрівна відразу підвелася, її погляд став урочистим. «Чуєш, ти взагалі зрозуміла, що він сказав? Йому тісно в твоєму світі». Павло жестом зупинив мати. «Я не просто звільнився, як ти кажеш», – сказав він, вступаючи в роль лектора. «Я вийшов із системи, яка руйнує особистість, робить людину функцією. Я шукаю не роботу, а призначення. Це вимагає часу, занурення, внутрішньої роботи, духовної праці, набагато складнішої, ніж перекладати папірці з 9 до 6. «Ну і що ти зробив за ці 2 тижні?» – запитала Василина з холодним спокоєм. «Відкрив закон термодинаміки, лежачи на дивані, або знайшов дзен, дивлячись серіали?» «Ось!» – вигукнув він, вказуючи пальцем на стелю. «Ти намагаєшся виміряти духовний капітал в грошах. Тобі не зрозуміти, що таке вигорання, коли ти виснажуєш не тіло, а душу.
Я віддав корпорації найкращі роки, а отримав порожнечу. І тепер ти вимагаєш, щоб я знову пішов у рабство? Заради чого? Заради нової моделі телефону? Заради відпустки біля моря, де люди фотографують їжу? Саме так, підхопила Раїса, вклавши в слова всю свою материнську лють. Їй потрібен не орел, а робоча конячка, яка тягне її візок. Василина слухала їхній дует, відчуваючи, як всередині закипає холодна отрута. Вона подивилася на Павла, на Раїсу, і картина завершилася. Це була не суперечка, а зіткнення з всесвітом брехні та егоїзму. Вона більше не хотіла грати. Раїса Петрівна, з чого ви взяли, що я повинна утримувати вашого сина? Він мій чоловік. Він чоловік. Він повинен мене забезпечувати, а не навпаки, кинула вона в обличчя свекрусі відкритою люттю. Тиша охопила кухню, немов завмер навіть пил в сонячному проміні. Павло завмер з розкритим ротом, його поза змінилася з проповідницької на розгублену. Раїса почервоніла, видихнула звук, але Василина не дала їй шансу. Вона розвернулася і крок за кроком вийшла з кухні. Її хода була твердою і розміреною. Павло і Раїса переглянулися, в їхніх очах змішалися здивування і тривога. За хвилину Василина повернулася, несучи велику темно-синю валізу на коліщатках, ту саму, з якою вони колись їхали у весільну подорож. Вона поставила її посередині кухні, між столом і ошелешеною парою, відімкнула замки і різко відкрила кришку. Порожнеча всередині виглядала як символ відмови. «Василина, що ти робиш?» – пробурмотів Павло, знаходячи голос. Вона не звернула на нього уваги. Підійшла до шафи, де висіло його кашемірове пальто, і кинула його у валізу. «Це для пошуку себе в холодних реаліях», – промовила вона металевим голосом. Потім з ящика дістала його випрасувані сорочки, кинула їх у валізу, потім книги з саморозвитку, згорнувши їх у гірку. «Духовна їжа для шляху», – сказала вона, закриваючи кришку з гуркотом, і штовхнула валізу до ніг Раїси Петрівни. «Ви говорили, що ваш син обдарований. Забирайте свій дар. Я наїлася. Оформляйте повернення виробнику», – прошипіла вона, дивлячись в очі свекрусі. Вона вийшла, залишивши позаду порожній звук падаючих дверей. У квартирі запанувала оглушлива тиша, яку вже ніколи не порушить їх спільне життя. Кому сподобалась ця реальна історія, прошу підтримати мене вподобайками і написати свої коментарі щодо правильного чи неправильного рішення Василини.